Президента Зеленського і взагалі влади в спробах вас звільнити з полону там і так далі, взагалі їхню допомогу під час оточення Маріуполя?
Там я оцінював ці зусилля позитивно, а зараз, коли я дізнався, якою ціною робилося те, що робилося задля нашого порятунку, то зараз я оцінюю це максимально позитивно, наскільки це можливо. Представники вищого командування зв'язувалися з командуванням гарнізону Маріуполь, і я знаю про спроби деблокади, тобто це, це, це фактично так було, тобто нас пробували деблокувати, пробували надати нам допомогу, наскільки це було важливо, наскільки це було можливо взагалі. Ми чули багато чого. Ми чули про спроби інших підрозділів спеціального призначення в Україні підвозити нам якусь певну допомогу, там медикаменти, боєприпаси, там ще щось. Тому ну, ми були дуже сильно цим, ну, нам було це дуже приємно розуміти, що ми не самі. От, але, на жаль, цієї допомоги виявилося недостатньо. Але в першу чергу це було через те, що для противника Маріуполь був принципово важливою точкою на карті, тому противник натягнув таку кількість протиповітряної оборони, що байрактари до нас вже не долітали. І було втрачено дуже, дуже багато безпілотників, було втрачено дуже багато життів людей, які намагалися виконати ті завдання, яке ставило на нашу команду.